Щоб краще зрозуміти себе та свої емоції, «Самопоміч» започаткувала психологічний кіноклуб. Це безкоштовний перегляд та обговорення фільмів. Цього вівторка гості клубу подивилися фільм «Море всередині», а згодом обговорили його разом із психологом. Такі спільні перегляди – унікальний спосіб поділитися між собою враженнями та переживаннями і краще зрозуміти себе, зазначив Андрій Сидоренко, керівник організації «Вибір» і водночас служби психологічної допомоги для львів'ян. Це вже другий такий перегляд, зголошуються зазвичай як студенти, так і подружні пари та люди літнього віку. Зареєструватися на перегляд можна за телефоном «Самопомочі» 297 55 00 та у соціальній мережі Facebook «Безкоштовний кіноклуб».
Кіногрупа відрізняється від звичайного перегляду в кінотеатрі тим, що це є психологічна робота. Вона допомагає людині краще усвідомити себе, зрозуміти свої емоції, ну і загалом проживати життя більш творчо і більш усвідомлено.
Я вже втретє на цьому кіноклубі. Мені дуже сподобалось сам ці перші два рази, дуже сподобались самі фільми, тобто дуже такі глибоким змістом фільми і дуже такі життєво важливі теми піднімаються на тих фільмах. Тобто дуже цікаво провів час.